Вітаю! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. І сьогодні відео про те, як монетизувати свою діяльність. Якщо ти експерт в якійсь своїй ніші, можливо, ти нутриціолог, таролог, тета-практик, коуч, психолог, або, можливо, ти спеціалізуєшся на чомусь, ти бровіст, ти SMM-спеціаліст, можливо, ти фотограф, або ти маєш свій магазин, так, і ти продаєш якісь товари через соцмережі, через інші майданчики. То тобі буде корисне це відео тим, що ти дізнаєшся, як саме тобі стати лідером продажів, як зробити так, щоб закохати в себе клієнта. І ми поговоримо про 8 тригерних точок любові клієнта до вас. Отож, так як я коуч та тренер ефективного мислення, я пропагую ідею, що варто не лише йти в думки, в духовність і пропрацьовувати своє мислення, а й балансувати це заземленими інструментами. Тобто, що це означає? Інакше кажучи, ви повинні обов'язково прокачувати своє мислення, так, позбуватися своїх негативних, неефективних переконань та, звісно, використовувати інструменти продажів. Тому що, якщо ви будете просто прокачувати свою духовність, своє мислення, навряд чи хтось за вас виставить рекламу, можливо, дасть свій товар блогеру на рекламу, або хтось вас буде рекомендувати. В цьому відео ви отримаєте інструменти, так як і про мислення, і, звісно, практичні інструменти, практичні поради, як вже прямо звичайними діями отримати більше продажів та більшу кількість клієнтів. І так, перше. Зараз ми розберемо, хто ж такий лідер продажів, що таке ринок і як ви можете збільшити ці продажі на своєму ринку. Що таке продавець, хто такий продавець, що таке компанія і хто ви є зараз на даному етапі. Дивіться, якщо ви вже давно ведете свій бізнес, якщо у вас налагоджені процеси, якщо у вас є багато найманих людей, то це, звісно, компанія. Тобто є ідейний представник, є власник, можливо, кілька власників, є капітал, завдяки якому ви можете розвивати бізнес, та є наймані працівники, тобто продажники, продавці, люди, які продають ваш товар, та спеціалісти, які закручують всю цю систему в бізнес. Але якщо ви лише експерт, ви лише починаєте свій шлях, або, можливо, у вас немає такого великого капіталу одразу для старту, то ви зараз наразі є продавцем. Тобто ви прямий продавець своїх товарів або послуг. То для того, щоб ви стали лідером на ринку, в першу чергу вам потрібно змінити трішечки фокус вашого мислення. Не думати на кшталт, як мені більше продати, як збільшити кількість клієнтів, а думати трішечки глибше і трішечки ширше. Вам потрібно думати, як ви з своєї діяльності зможете зробити велику компанію, як ви зможете розширитись. Коли ви продавець, так, ви один продавець, ви можете продати на якусь максимальну суму грошей.
свої товари або послуги, так? І це буде ваш максимум. Проте, якщо ви будете мислити масштабніше, глобальніше, тобто, як я можу зробити з своєї діяльності компанію, як я можу її вивести на великий ринок, то ви будете мислити масштабніше, відповідно, вам будуть приходити ідеї, що вам потрібно найняти працівників, які будуть виконувати процес, а також вам потрібно буде найняти класних продажників, тобто хороших продавців, які будуть продавати ваш товар. Коли ви лише починаєте, звісно, немає такого великого капіталу, то ви це робите все самі. Але вже сьогодні починайте мислити масштабно. Це дозволить вам розширити горизонти і мислити, діяти зовсім іншим чином, ніж ви звикли до того. Таким чином, у вас якраз і з'являться наймані працівники, ви дійдете до того, що ви готові найняти собі в команду людей, які класно зроблять свою роботу, і в більшості випадків людина зможе якісніше зробити цю роботу, ніж коли ви один будете тягнути все на собі. Отож, саме сьогодні, прямо зараз подумайте, ким ви є. Ви є продавцем, тобто експертом, або, можливо, маєте свій якийсь невеличкий магазинчик, чи ви вже ціла компанія. Якщо ви лише починаєте, то перше завдання – це сфокусувати своє мислення на масштабі. Таким чином, ви зможете збільшувати свої продажі вже своїми діями. І подумайте, ким ви хочете стати, припустимо, за цей рік, який от у вас зараз іде, за цей цілий рік, ким ви можете стати. Хто такий лідер продажів? Це людина, яку всі знають, яку всі хочуть і в якої є те, що потрібно клієнту. Інакше кажучи, лідер ринку – це той, хто закриває 8 больових точок любові клієнта до вас. Для чого вам любов клієнта? Для того, щоб ви отримували більше продажів. Чим більше клієнт буде вас любити, буде закоханий у ваш товар, у вашу послугу, у вас як компанію або у вас як спеціаліста, то тим більше разів він зможе скористуватися вашими товарами, вашими послугами. Відповідно, у вас збільшиться кількість продажів. Чим більша кількість людей буде вас любити, тим більшій кількості людей вони будуть вас рекомендувати. Таким чином ви збільшите обсяг і кількість своїх клієнтів. Лідер продажів, лідер ринку використовує в своїй роботі 8 ключових тригерних точок любові в своїй ідеї, в своєму продукті і, звісно, в рекламі, тобто в оформленні цього продукту, в оформленні сторінки в соціальних мережах, реклами через різні канали продажів, через різне рекламування свого товару. Хто такий лідер продажів? Це людина, яка використовує в своїй роботі 8 ключових тригерних точок любові клієнта до вас. Що таке ринок?
Ринок – це місце, де ви впроваджуєте свій товар, де ви його продаєте, кому ви продаєте, хто ваші конкуренти і який обсяг, де ви дістаєтеся до свого клієнта. Можливо, це ближній круг, можливо, це ваші колеги, можливо, дальній круг, незнайомі люди та за кордон онлайн. Хто ж такий продавець? Продавець – це людина, яка знає абсолютно все про свій товар, вона закохана в свій товар, вона сама користується цим товаром і вона готова говорити про свій товар, про його унікальність, про його користь всім. Вона готова говорити про це постійно і завжди, тобто вже його продавати. А хто ж такий експерт? Зазвичай експерти думають, що вони творчі люди, їм достатньо лише виконувати якісно свою роботу і більше нічого не робити для збільшення клієнтів. Та це не так. Доки ви ще не маєте великої компанії та великого бюджету для того, щоб створити її, зараз ви є і експертом, і продавцем. Чим швидше ви навчитеся технікам продажів, тим швидше ви зможете отримувати більший дохід та збільшити кількість клієнтів. Тому саме зараз вам варто сфокусуватися на двох аспектах. Перше – це прокачувати свої навики, і друге, звісно ж, прокачувати навички продажів. І що важливого? Те, що експерт не повинен довго засиджуватися в ролі продавця. Чому? Тому що він швидко вигорить. Якщо експерт, творча людина, буде багато продавати, багато буде і довго буде зосереджений саме на продажах, то він буде вигорати і вже не зможе так якісно виконувати свою роботу. Тому найшвидше і найпотрібніший етап – це перейти із продавця до власника компанії. Як це зробити? Звісно, наймати людей, які будуть виконувати вашу рутину і, звісно, будуть продавати ваші товари. Для того, щоб ви максимально могли зрозуміти, які спеціалісти вам потрібні, вам потрібно спочатку проаналізувати свою діяльність, де ви втрачаєте найбільше часу, яку роботу ви робите постійно, що ви можете делегувати, тобто не основну свою діяльність, а саме в продажах. Дивіться, можливо, контент-мейкер, можливо, SMM-ник, можливо, продажник, можливо, якийсь помічник або куратор. Ви всю цю рутину делегуєте, і тоді ви зможете якісно надавати свої послуги. Для того, щоб ви могли наймати таку кількість працівників, не маючи бюджету, ви можете домовитися з ними на відсотках, давати їм зарплату, коли людина вже зробить роботу. Таким чином, ви обоє будете зацікавлені в результаті. Тому, якщо ви хочете збільшити свої продажі, якщо ви хочете збільшити кількість клієнтів, звісно, отримати більше доходу, то переходьте за посиланням, яке є внизу в описі під цим відео. Там є більш детальний продукт для того, щоб ви могли саме ваш бізнес проаналізувати та покращити.